Всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoBrain, з вами Infinity. Давайте глянемо на графік. У нас було минулого тижня, як минулий тиждень закрився. В принципі, вибудував ось тут таку полочку ліквідності, але у нас було зняття, тобто ось тут же був розворотик і показало лонгову силу. Це на тижневому таймфреймі, тобто особо більше відмітити такого і нема що. Йдемо на молодший. Ціна не досягла ще рівня ось цього фракталу, але чогось воно виглядає так, що можна зробити наступним чином. Зняття ось так. І далі буде продовжуватися шорт. Тут велика насправді полка ліквідності є, тут є нетестований імбаланс, подивимось. Або це було просто перекриття ось цим рухом імбалансу денного. В принципі, воно доволі схоже на попередній рух. Ціна виросла, спустилась, виросла, скоригувалась, виросла, скоригувалася, і, можливо, звідси все-таки почнеться тоді лонговий рух далі. Хоча у нас Азія доволі таки агресивно закрилася в шорт, але бачимо, що знизу є перезняття самої себе ось тут. Маємо ось тут зараз перекриття імба, і в разі, ну, зараз глянемо, чи тут 4 годинка. 4 годинка також є перекриття, є реакція. Якщо буде закріплення над цим хаєм, це вже буде перший дзвіночок про те, що можна буде думати за лонги. Як закріпимося повністю над ось цим хаєм, а навіть до цього хаю маємо ось тут імбаланс. Як його прошиється, бо це по факту перша зона, яка от зараз дає реакцію, як закріпимося над цим імбом, тоді дорога на лонги буде відкрита. Тобто можна буде вже думати про те, щоб відкривати лонга. Фунт. Як закрився тиждень минулий тиждень? Реакція від тижневого імба. Є реакція від тижневого імба, зараз по факту ціна на одному місці. Тобто ось тут є боковий рух, є знизу полка ліквідності, і насправді воно виглядає доволі симпатичніше, ніж євро. Є зняття зверху, є полка знизу. Це вже краще. На 4-годинному є перекриття імбалансу. Є перекриття імба. І по факту більше тут нічого такого немає. Тут є зняття, тут є зняття ліквідності, але до цих значень цікаво було би подивитися на шорта. Зараз бачимо, що є зняття даного фракталу. У нас по факту Лондон перезняв даний фрактал і в Азію, і Франкфурт. І зараз йде вниз. Тобто, можливо, ціллю виступає ось ця компресія ліквідності. Бо якщо того глянути на ось даний таймфрейм, у нас є перше зняття ось тут. Ціна зняла, потім знов тут зняла ліквідність, потім знову зняла ліквідність. І зайти на молодший таймфрейм, це все, що нам потрібно тоді для шортів, це інвертація даного імбалансу, щоб вона його прошила. Це перша зона, яка може просто дати реакцію. Коли вже ціна його прошиє, Тоді можна буде вже думати про відкриття шортів, бо це може бути банально зараз його fulfill, і тоді вже продовження лонга. Лонги будуть відкриті, коли закріпиться над хаєм Лондона. По факту все. Золото. Золото. Золото перекрило практично денний імп. Ось тут. І ось тут. Раз, два. Тобто говорити за те, що буде продовження лонгів, така собі історія. У нас зверху є 4-годинний імп. Можливо, буде його тест. Якщо ціна сьогодні спроможеться це зробити, бо тут насправді є полочка ліквідності. Якщо їй вийде це зробити, то треба вже дивитися, реакцію буде безпосередньо ось тут, що воно буде малювати. Якщо буде якісь шортові ознаки, то будемо шортитися вниз. Якщо буде прошиватися, це треба буде дивитися на 15 хвилинці, буде гарне закріплення тілом, то можна буде тоді пробувати лонгувати. Поки що насправді мені не дуже ясно, що тут робиться. Буду чекати вихід в одну зі сторін. GER. GER прийшов, в принципі, так як я і планував. Він зняв ось цей фрактал, спустився потім до цих значень. І по факту боковий рух, <laughs> так сказати, продовжився. Був fulfill денного імбалансу. І якщо зайти на 4 годинку, в нас є ось тут імп, який по факту тримає ціну. Є зняття ліквідності. Хотілося б насправді лонга, але бачимо, що є певна реакція від імбалансу. Ось Азія у нас підчищає ліквідність. Хотілося б насправді побачити ось таку історію, зняття цієї і похід вгору. Але це дуже було би красиво для того, щоб піти в лонг. Знизу маємо також BPR. Не знаю, чи ціна до нього дійде, чи не дійде, подивимось. Буду орієнтуватися на те, як буде ціна працювати з Франкфуртом. Якщо буде кріпитися над Франком, тоді можна буде пробувати щось дергати. Поки що, особливо тут нема що відмітити. Є зняття. Тут зняття ліквідності, є перекриття імба таким макаром. Ну, бачимо, що ціна затопталася в боковику. Кріпиться тут, лонгуємо. Кріпиться під цим, під фракталом, можна тоді пробувати пошортити. Це по факту перша зона, яка дала такий імпульсний рух і знімала ліквідність, тоді можна буде думати за шорт. Но поки що більше хотів би побачити лонга. Але упереджено не ставлюсь, буду дивитися по факту, що дає графік. Надіюсь, цього тижня все-таки буде вихід новин же. Там бачив, що мало би бути нонфармний рівень безробіття по штатах. Ну, візьміть це до уваги. І все. По факту такі думки. Всім бажаю гарного і профітного тижня.